Я точно знаю, що цей Новий рік зустріну щасливою, а не змореною, тому що цього разу мені не доведеться провести цілий день на кухні. Доставка новорічного меню від DZYGA catering – мій секрет ідеального нового року. Святкова вечеря, яку доставили в зручних та стильних боксах прямо тридцять першого грудня. Я можу по-справжньому насолодитись цим вечором завдяки DZYGA. До речі, вони можуть доставити навіть посуд і декор. Більше ніякої метушні та зборів похапцем, коли гості вже на порозі. Все, що мені залишилось зробити, викласти вже готові страви на стіл. DZYGA мають три меню на різний смак та бюджет, тож впевнена, ви зможете знайти саме те, що вам до вподоби. Святкове меню від DZYGA – це повноцінна вечеря з традиційними закусками, незвичними поєднаннями, салатами та гарячими стравами для всієї родини. Неймовірно стильна подача та різноманітність страв порадують кожного. Я по-справжньому відпочиваю в цей день і насолоджуюсь кожним моментом, проведеним із сім'єю, і щиро бажаю вам того ж. Тепер приймати гостей вдома для мене не стрес, а справжня насолода та тільки приємні емоції, тому що я по-справжньому відпочиваю сьогодні. Я рада провести цей вечір в колі найближчих людей, куштувати смачну їжу і насолоджуватись вечерею з усіма гостями. DZYGA catering – мій секрет щасливих свят.